На дворі листопад, а значить, що настала та пора року, коли ігрова індустрія розправляє плечі. Правда, цього року не так все однозначно. Декілька релізів перенесли на наступний рік, тому залишилось не так багато цікавих проєктів. Але в цьому відео ми зібрали найцікавіші проєкти місяця, і я готовий розказати, чого варто чекати від останнього місяця осені. Якщо коротко, кілька сімів, Metro у ві ар, потенційно цікаві інді-проєкти та трипл ей ігри, які варті того, щоб про них розказати, та, звичайно ж, STALKER два. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком. Коротше, поїхали розбиратися. Red Dead Redemption вже вийшла на П К. Не можна було просто взяти і не почати календар релізів із R D R один, хоча вона вже вийшла. Як не крути, Rockstar Games вирішила випустити оригінальний вестерн на П К через майже чотирнадцять років після виходу на приставки. Виглядати гра буде так само, як і перевидання, яке вийшло для P S чотири і Switch, однак не обійдеться і без приємних моментів. Так, наприклад, П К-версія отримає нативну підтримку чотири ка роздільної здатності при ста сорока чотирьох F P S і апскейлери NVIDIA D L S S три сім і A M D F S R три нуль. За бажанням можна буде налаштувати дальність промальовки, якість тіней і багато-багато іншого. Не забули і про власників широких моніторів. Ну і вишенькою на торті стане хоррор-аддон Undead Nightmare, в якому головний герой Джон Марстон зіткнеться із зомбі. За що я можу критикувати і буду це робити, то це за кінську ціну. У нас гра продається дорожче, ніж у Штатах, хоча у них теж підгорає від ціни на стару гру. Та йолки-палки, дві тисячі двісті гривень за перевидання, де немає навіть особливих змін. Чесно, це, мабуть, єдина причина, чому я не можу рекомендувати взяти гру на старті, проте на знижках абсолютно сміло беріть. Unmasked: An Inner Journey теж вже вийшла. Це пригодницький платформер від української студії One Stone Games, який запропонує подорож у глибини свідомості. Головний персонаж уособлює розум, що бореться зі своїми внутрішніми страхами та болючими спогадами. Поринаючи у свідомість Теслі, ви допоможете йому прийняти себе та краще зрозуміти своє минуле. Історія оповідається без жодного діалогу. Наратив натомість розкривається через серію мальовничих сцен, що натякають на події із життя героя. Хоча головний акцент гра робить на емоційному впливі та історії, Inner Journey містить і головоломки, і сцени погоні. Ви подолаєте перешкоди за допомогою поривів вітру та гігантських механізмів, а також кинете виклик монстрам, що стоять на варті найглибших секретів Теслі. Проект запропонує п'ять рівнів з мальовничою графікою та приємним саундтреком.
Якщо вам цікаві платформери і короткі ігри на кілька вечорів, мені здається, це те, що треба. Ціна в Стімі сто сорок дев'ять гривень і, звичайно ж, є українська локалізація. Metal Slug Tactics. Реліз відбувся п'ятого листопада. Це нове переосмислення серії, де розробники вирішили ризикнути і змінити жанр. У студії Leikir створили тактичну ар пі джі з елементами роглайта, де на тебе чекають запеклі перестрілки та напружені погоні. Але на відміну від усіх попередніх частин цієї легендарної серії шутерів з видом збоку, нова гра під назвою Metal Slug Tactics – це тактична ар пі джі. У цьому перевтіленні франшизи тебе чекають двадцять місій, які розгортаються на ста десяти унікальних картах. Головна твоя мета – завадити генералу Дональду Мордену здійснити зле зло. Автори гри не раз заявляли, що кожне завдання можна буде проходити кілька разів, експериментуючи з білдами. Так, так, саме з білдами. У Metal Slug Tactics тебе чекають дев'ять знайомих персонажів, тридцять шість видів зброї та сто сімдесят шість різних модифікацій. Гру прийняли досить тепло. Журналісти хвалять її за стильну графіку, захопливий та різноманітний геймплей, хоча дехто нарікає на інтерфейс, баги та відсутність інновацій у контексті жанру. Ціна гри у Стімі чотириста шістдесят три гривні по знижці, але якщо хочете пограти без переплат, то можна це зробити через Game Pass. Metro Awakening вийшла п'ятого листопада. Це, на жаль, ві ар-шутер, який сюжетно буде приквелом до Metro дві тисячі тридцять три. Якщо точніше, то події ві ар-спін-оффу відбуваються у дві тисячі двадцять восьмому році, ще до того, як Артем вирушив у свої пригоди. Головним героєм стане лікар Сердар, який відчайдушно шукає рідкісні ліки для своєї хворої дружини. На шляху до неї йому доведеться пройти через справжнє пекло, борючись із мутантами та ходячи по лезу на межі життя і смерті. Із хорошого нас повернуть у світ культової франшизи. Якщо ти давно мріяв знову поринути в похмурі підземелля метро, повні не лише тварин, але й людей, які іноді є набагато небезпечнішими й жорстокішими за монстрів, то, сподіваюся, у тебе є гарнітура віртуальної реальності. Awakening зберігає всі класичні елементи серії: виживання на грані можливого, скромні ресурси, напружені сутички, захоплюючий сюжет і більше свободи завдяки розширеному відкритому світу. Розробники обіцяють прокачаний штучний інтелект, що зробить битви ще більш складними та тактичними, що не може не радувати. Metro вже давно зарекомендували себе як міцна серія, і тепер подивимося, як вона впорається з ві ар-механіками. На пі ес ві ар два гра має підтримку чотири ка та ейч ді ар, адаптивних курків і тактильної віддачі від самого шолома. Якщо шукали якісний ві ар-шутер, то, можливо, варто спробувати. Проте гравці лають проект за погану оптимізацію і кажуть, що варто чекати патчів, бо грати в неї поки що не зовсім комфортно. Ціна гри в Стімі тисяча сто, а для пі ес ві ар два тисяча чотириста гривень. Також варто згадати і про те, що у грі є українська локалізація тексту.
Мірсвуд, реліз шостого листопада. Далі у нас Мірсвуд, ер пе ге, яка вдало поєднує рольовий симулятор життя, пригоди та атмосферний середньовічний фентезі-сеттинг, виконаний у приємному для ока стилі. Гра нагадує класичний сурвайвал, але з важливою добавкою, елементами симуляцій повсякденного життя, і за це їй однозначно плюс. Тут купа вибору, окрім основного сюжету можна покататись на коні, сходити на рибалку, зайнятися фермерством, торгівлею або навіть створити власне поселення. Крім того, розробники обіцяють, що ен пі сі житимуть своїм життям за розкладом, займаючись справами, що буде створювати відчуття справжнього світу. Цікаво? Ще як. Автори нагадали, що в їхньому симуляторі кожен зможе знайти собі заняття до душі і визначити для свого персонажа унікальний шлях розвитку. Залежно від ухвалених рішень, світ гри по-різному реагуватиме на поведінку головного героя і присутність його в різних локаціях. Planet Coaster два вийде шостого листопада. Довгоочікуване в вузьких колах продовження популярного симулятора парку розваг. Особливо гра підійде вам, якщо ти прагнеш розкрити свій внутрішній потенціал архітектора і з головою зануритися в будівництво парків розваг. Цього разу розробники додали ще більше можливостей для створення та управління парком, а також кардинально розширили увесь інструментарій від унікальних атракціонів, як водяні гірки, до детального налаштування інфраструктури, до того ж стало більше варіантів декорацій. Візуально гра також зробила крок вперед з покращеною графікою, освітленням, яке додає грі об'єму, та реалістичними погодними ефектами, які впливають на поведінку відвідувачів. Тепер можна ретельно продумувати шляхи руху гостей, оптимізувати роботу персоналу та слідкувати за їх настроєм у реальному часі. До того ж, у режимі пісочниця можна буде будувати разом з друзями, не зважаючи на те, граєте ви на П К чи консолі, адже тут підтримується повноцінний кросплей. Для любителів економічних стратегій, фанів містобудівних симуляторів проект обіцяє стати ідеальним місцем для реалізації парку розваг мрії. Mario and Luigi Brothership. Вихід заплановано сьомого листопада. Нова пригода легендарних братів у класичному стилі Nintendo. Цього разу водопровідники Маріо та Луїджі вирушають у морську подорож, де їм потрібно об'єднати сили для вирішення головоломок, битв та дослідження загадкових островів. Події відбуватимуться в Конкордії, королівстві, яке розділила катастрофа, яка перетворила його на архіпелаг. Гра фокусується на кооперативному проходженні. Кожен брат володіє унікальними здібностями, які потрібно комбінувати, щоб долати перешкоди. Битви будуть покроковими, і гравці зможуть використовувати особливі, так би мовити, братські атаки, і для них вам не потрібно мати триста bucks, вони активуються при точній взаємодії між тіммейтами. Відмінною рисою стали нові морські рівні та можливість покращувати корабель, що додає елемент стратегії та підготовки до кожної подорожі. Сюжет обіцяє щедру порцію гумору, а стиль – звичну яскравість і колоритність.
Очевидно, що проект може сподобатись прихильникам серії Маріо і проєктів від Nintendo, а також любителям покрокових R P G. Щодо ціни, то вона стандартна – шістдесят баксів, але все залежить від регіону. Goat Simulator Remastered релізниться сьомого листопада. Цей ремастер повертає нас у божевільний світ, де ти перетворюєшся в козла і твориш повний хаос. Гра отримала оновлену графіку, завдяки якій старі локації виглядають ще більш абсурдно та весело. Розробники покращили фізику, зробивши взаємодію з навколишнім світом ще більш непередбачуваною та веселою. Окрім класичних режимів, додані нові активності та місії, а також секретні рівні. Знову доведеться руйнувати, бодати та творити бардак з усім, що трапляється на шляху, але тепер з ще більшим розмахом. Також з'явилася можливість кастомізувати свого козла, додаючи йому різні покращення та капелюхи. Ремастер Goat Simulator, по ідеї, знову зможе повеселити фанатів своїм абсурдним гумором і дивними багами. Головне, козлячий симулятор доступний в геймпасі. Empire of the Ants. Вихід сьомого листопада. Це стратегічна гра, в якій тобі потрібно зануритися у світ мурашиної колонії та взяти на себе роль її предводителя. Гравці керуватимуть ресурсами, будуть будувати та захищати колонію, змагаючись з іншими комахами та долаючи природні загрози. Головна особливість гри – реалістична екосистема, де кожен вид комах поводиться за своїми правилами, створюючи живий і динамічний світ. Тут потрібно буде стратегічно планувати розвиток колонії, шукати їжу та освоювати нові території. Slitterhead реліз сьомого листопада. Це гра, в якій хорор, стелс і екшен змішуються в одне вибухове комбо. Гра заснована на японських міських легендах. Розробкою займалася студія Bokeh Game, а її очолює сам Кейітіро Тояма, автор культових Silent Hill і Siren. Тому генетика гри багатообіцяюча. Події розгортаються на щільно забудованих вулицях Коулонга, занурених у морок і хаос. Slitterhead в першу чергу виглядає страшно через монстрів, які притворяються людьми. Гравці виступають у ролі хекі, сутності без пам'яті та фізичної форми, але зі здібностями до трансформації. Основна інтрига полягатиме в тому, щоб вирахувати, хто з оточуючих є монстром, який мімікрує під людей. Гра обіцяє бути водночас моторошною та темною, але з немалою кількістю екшену. Правда, у відгуках Slitterhead зустріли досить прохолодно. Гру від автора Silent Hill похвалили за унікальні механіки, атмосферу і візуальний стиль, який створює гнітючу, похмуру атмосферу. Журналісти особливо підкреслили бажання східних розробників експериментувати і виходити за звичні рамки хорорів. Втім, експеримент вийшов скоріш невдалим. Бойова система вийшла дуже простою та одноманітною, тому битви швидко набридають. Те саме стосується завдань.
Вони рідко відрізняються одне від одного, швидко перетворюючись на однорідну кашу. Особливо погано виглядають графіка і загальний технічний стан гри. Справа не в багах, а в тому, що Slitterhead виглядає відверто застарілим. Наприклад, діалоги просто не озвучені і написані досить незграбно. Сюжет, який зазвичай є однією з найсильніших сторін японських ігор, також швидко скочується до передбачуваних кліше. Так, експериментувати теж потрібно вміти. Звісно, якщо ти є шанувальником унікального стилю Кейітіро Тоями, це must have. Two Falls – реліз восьмого листопада. Це атмосферна пригодницька гра, яка пропонує поглянути на Канаду сімнадцятого століття з двох абсолютно різних точок зору. Тобі належить пройти історію від імені молодого француза та молодої індіанки, які зіштовхнуться із труднощами та загадками природи. Головна особливість гри – глибоке занурення в культуру та звичаї корінних народів, а також вплив європейської колонізації. Кожен персонаж має унікальні здібності та стиль сприйняття світу, що додає грі особливу динаміку. Природа тут не просто фон, а живий учасник історії з реалістичною флорою та фауною, які впливають на твій шлях. Візуальний стиль радує око своєю красою та увагою до деталей. The Rise of the Golden Idol вийде дванадцятого листопада. Гра повертається з сиквелом і, що найголовніше, детективною атмосферою сімдесятих. На цей раз сюжет знову закрутиться навколо таємничої статуетки, а нам належить вжитися в роль мисливця за реліктами, який розплутуватиме п'ятнадцять загадкових справ, пов'язаних із злочинами, смертями і моторошними таємницями. Головний герой зіткнеться з купою яскравих персонажів. Тут будуть і в'язні, і зірки ток-шоу, і офісні управлінці. Кожен із них має свою історію, пов'язану з небезпечним артефактом та іншими загадками. Якщо ти пропустив першу частину і хочеш зрозуміти, чого чекати від Golden Idol, у Steam вже є демка. Farming Simulator двадцять п'ять очікується дванадцятого листопада. Нова версія симулятора фермера порадує фанатів жанру новими можливостями та покращеною графікою. Кидається в око оновлене освітлення і текстури. Крім оновленої графіки та фізики, проект порадує купою геймплейних нововведень і механіками, візуальними поліпшеннями, новими картами, оновленим транспортним парком, який повинен принести розмаїття в серію. Також нас чекають різні географічні зони зі своїми особливостями господарювання. Можна буде створити свою сільськогосподарську імперію на східноазіатській карті, північноамериканській або в центральноєвропейській локації. Крім вирощування різних культур, в тому числі і нових, можна буде займатися тваринництвом. Поведінка тварин тепер буде реалістичнішою, вони не просто стоятимуть на місці, а поліпшена система управління ресурсами та виробничими ланцюжками дасть змогу гравцям точніше контролювати процеси виробництва, транспортування та продажу продукції. Також додадуть нові види бізнесу і виробництва.
Найприємнішим моментом демонстрації гри стало те, що в новій частині буде доступно безліч крутих можливостей, які раніше були доступні тільки через моди. Наприклад, у грі з'явиться джі пі ес-механіка деформації ґрунту і динамічний бруд на колесах транспортних засобів, а не такий, як був у попередніх частинах. Що стосується парку техніки, то на нас чекає понад чотириста моделей ліцензованої техніки, тому ви зможете особисто випробувати різноманітні трактори та комбайни і навісне до них. Говорячи про графон, то поля і природа виглядатимуть реалістичніше. З'явився туман вдалині, покращені тіні, мінлива погода, а грати можна буде як одному, так і в мультиплеєрі. Найголовніше, у грі буде присутня українська локалізація тексту. Ціна в стімі тисяча сімдесят гривень. Lego Horizon Adventures з'явиться чотирнадцятого листопада. Ти зможеш досліджувати відкриті локації, побудовані зі знайомих кубиків, взаємодіючи з різноманітними персонажами і вирішуючи цікаві головоломки. У грі представлені динамічні гонки на різних транспортних засобах, а також можливість будувати власні конструкції для вирішення задач та проходження рівнів. Крім того, гра порадує мультиплеєрним режимом, де ти зможеш приєднатися до друзів та разом виконувати захоплюючі квести. Гра обіцяє сподобатися фанатам Лего ігор від Traveller's Tales, а також новачкам, які раніше не грали в серію Horizon. Гра буде повна жартів і веселих моментів, даючи кумедний погляд на серйозну історію. Журналісти відзначили, що Horizon Adventures має відверто дитячий та веселий вайб, тому в неї легко вникнути гравцям будь-якого віку. Ти будеш мандрувати світом, битися з машинами та виконувати різноманітні завдання, а головна героїня Елой користується не лише луком, а й оригінальною зброєю, наприклад, вибуховими хот-догами. Серед особливостей простий сюжет, який позбавлений надмірної серйозності, та гумор, характерний для Лего ігор. Окрім основних квестів, також є додаткові завдання та можливість облаштувати дім Елой. Журналісти похвалили кооп режим, в якому грати ще веселіше, а також підвищений рівень складності для тих, хто любить челенджі навіть у таких казуальних проектах. Крім того, у Lego Horizon Adventures з'явиться і мультиплеєр, як локальний, так і онлайн, де можна грати за інших улюблених героїв, як от Варл, Тірса і Еренд. Не повірите, це не гра на сорок плюс годин. Це відносно короткий проект, проходження сюжету займе близько шести годин та близько п'ятнадцяти годин на платину. Правда, продають її за дві тисячі гривень, що, як на мене, завищений цінник. Little Big Adventure Twinsen's Quest вийде чотирнадцятого листопада. Довгоочікуваний ремастер класичної пригодницької гри. Ти знову зможеш вжитися в роль Твінсена, досліджуючи яскравий і загадковий світ, наповнений головоломками та захоплюючими N P C. Гра пропонує унікальне поєднання платформінгу та елементарних рольових механік, що дозволяє прокладати свій шлях через захоплюючі рівні. Крім того, графіка та анімація були прокачані, що зробить подорож ще більш захоплюючою. Також будуть представлені додаткові квести, які порадують як ветеранів, так і нових гравців. Ціна п'ятсот тридцять дев'ять гривень в Стімі. Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири зліт заплановано на дев'ятнадцяте листопада. Проект обіцяє стати справжньою подією для шанувальників авіасимуляторів. Ти зможеш насолодитися ще більш автентичними польотами завдяки оновленій графіці та покращеній фізиці. У грі буде доступно безліч нових літаків, а враховуючи, що в ем еф ес двадцять чотири все ще є земля, відтворена в масштабі один до одного, у тебе буде можливість досліджувати найживописніші куточки нашої планети. Розробники обіцяють неймовірно деталізовану планету, відтворену за допомогою фотограметрії. Команда власноруч створила сто п'ятдесят великих аеропортів, десять тисяч посадкових майданчиків, а також відомі локації та навіть нафтові платформи. Особливу увагу приділено ландшафту та погодним умовам, які вплинуть на ігровий процес. Новинка відрізнятиметься від минулої частини не тільки крутішою графікою та навколишнім середовищем, а також введенням додаткових місій та активностей, точніше, нас чекає так звана система професій. Так, в грі з'явиться кар'єра із завданнями в ролі рятувальника, де доведеться гасити пожежі, рятувати людей на морських бурових платформах чи виконувати термінові завдання з доставки вантажів та рейсів для віп-персон. Ще можна стати льотчиком-випробувачем і політати на винищувачах, дослідником-науковцем, або просто оприскувати поля на легкомоторному сільськогосподарському літаку. Також з'являться різні авіаційні гонки. Тепер у твоєму розпорядженні весь спектр літальних апаратів, від маленьких вертольотів до масивних боїнгів. Крім того, до гри додадуть нові типи літальних апаратів, повітряні кулі, аеростати та, допустимо, експериментальні літаки. Також є вільне дослідження з можливістю погуляти по деяких локаціях і навіть кросплатформений мультиплеєр. Коротше, більше, краще, досконаліше. Це ми точно чекаємо. На мою думку, однозначний must-have для любителів політати на віртуальних літаках і іншому повітряному транспорті. Але ціна точно не порадує. Якщо звичайна версія коштує дві тисячі чотириста гривень в Стімі, то преміум Deluxe вже продається за чотири тисячі гривень, а Aviator Edition, увага, продається за сім тисяч гривень. сім ка Gaming вже тут. Проте є вихід. Можна взяти гру по геймпасу і не паритись.
STALKER два «Серце Чорнобиля» нарешті вийде двадцятого листопада. Гра стане наймасштабнішою за всю історію серії, що і так зрозуміло, і запропонує гравцям новий досвід. Ви гратимете за Скіфа, який потрапив у зону, можна сказати, не по своїй волі. Він буде заробляти на життя тим, що виповнювати різні завдання і займатиметься пошуком артефактів, і буде виживати в умовах суворого світу Ч З В. Сюжетно нас чекає історія самого Скіфа, старих і нових друзів, яких він зустріне в проходженні, та власне лінія про ноосферу, інформаційне поле Землі, коли експерименти зайшли далеко і врешті щось пішло не так. І зараз усі ці сюжетні лінії будуть зв'язані в одну велику історію, яка відбувається в зоні, аномальній території, яка сформувалася після Чорнобильської катастрофи. Тому можна зробити прості висновки. Нас знову чекають качелі з організацією усвідомлення. Історія буде наповнена флешбеками та знайомими персонажами, а головне – нелінійною, з рішеннями, що мають наслідки і приведуть вас до одного з фіналів. Ч З В цього разу стане повноцінним відкритим світом. Студія підтягнула систему симуляції життя, і тепер вона називається A-Life два нуль, так що місцеві угрупування та тварюки поводяться по-новому, вгризаючись не тільки в сталкерів, а й у інших монстрів. Крім звичайних аномалій, архіаномалій, на нас чекають якісь загадкові і невідомі загрози. Різні прості і не дуже прості механіки виживання прийшли і сюди. Потрібно спати і їсти, щоб знімати негативні ефекти та отримувати позитивні. Кожна пушка має кілька видів покращень, обвіси та повноцінний апгрейд. Звичайно, ви також можете покращувати свою броню, а найкращі екземпляри зброї та броні можна знайти лише зійшовши з дороги. Серед активностей у відкритому світі, крім сюжетних квестів, є спасіння новачків, зачистка територій, полювання на артефакти та походи до стрьомних підземель. Усі ці елементи пов'язує між собою історія на сорок годин і графіка на Unreal Engine п'ять. Серце Чорнобиля – це не просто гра, а довгоочікуване повернення в один з найатмосферніших всесвітів в історії відеоігор. Ціна тисяча чотириста за найпростіше видання та дві тисячі п'ятсот за ультимативне. Але гра буде ще й в геймпасі. Нагадаю лише для тих, хто чомусь не знав, у гри буде українська локалізація тексту і звуку. Towers of Aghasba релізниться двадцять другого листопада. Розробники охрестили її унікальною стратегією в реальному часі, яка занурює у світ магії та легенд. У грі тобі належить будувати вежі та захищати свої землі від хвиль ворогів, використовуючи різноманітні тактичні прийоми та магічні здібності. Вона пропонує захоплюючий та візуально привабливий геймплей з атмосферною графікою та оригінальним дизайном рівнів. Однією з ключових особливостей є можливість покращувати свої вежі та створювати унікальні комбінації, щоб справлятися з дедалі складнішими викликами.
Neon Blood релізниться двадцять шостого листопада. Це детективна кіберпанк-адвенчура, у якій ми беремо на себе роль колишнього поліцейського Акселя Маккойна. Йому належить розкрити глобальну змову, вирішуючи при цьому локальні проблеми мешканців футуристичного міста. Якщо ти любиш напружені сюжети, незвичайні загадки і атмосферу неону, ця гра точно залишить незабутні враження. Вирушай у захоплюючу подорож та розкрий усі секрети нічного мегаполісу. До речі, у гри є демка в стімі, тому можна спробувати. У мій топ цікавих новинок місяця попадає однозначно STALKER два і зразу пара симуляторів Farming Simulator двадцять п'ять та Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. Ще доволі цікаво виглядає Lego Horizon Adventures. Можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.